Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Сьогодні я відповім на багато-багато ваших запитань, які ви ставите в коментарях. Відповім на саме головне питання, що треба зробити, щоб коровки гуляли на 19, 40, 60, 80 день після отелу, щоб охота була ярка, що робити, коли тиха охота, коли викликати лікаря. І саме головне, я відповім вам, коли я покрила свою рябку, чому так рано і яким биком. Ну що, давайте почнемо. Але спочатку, любі друзі, я вас прошу, для того, щоб канал мій продвигався, для того, щоб більше людей бачили мої ролики, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар. Ну, який може коментар? А ось такий, наприклад, яка гарна природа, гарні дерева, жовті листя, зелені листочки. Всього лише 6 слів, і це буде спонукати продвигати мій канал вперед, щоб більше людей побачили мій канал. Ну, а якщо мій канал не цікавий, то навіщо його і знімати? Я так це розумію. Ну що ж, почнемо відповіді. Коли телиться мої коровки, вже на 14-й день, незалежно від того, який вони дають удой, а мої корови всі дають навіть первістки удой більше 20 літрів, незалежно від того, яка пора року, весна, літо, осінь, вони починають получати вітамінно-мінеральну суміш. Дехто називає це премікс. Неважливо, як це називається, головне, щоб корови получали вітаміни і мікроелементи. І після 14-го дня, якщо корова дає більше 25 літрів, ну там 23-24, я обов'язково даю трикальцій фосфат. Трикальцій дається дуже по цікавій схемі. Він для забивчуватих господарів. Дається він 10 днів дається, 10 днів не дається. Незалежно від того, яка вага корови, чи 700 кіло, чи 350, дається він всього лиш 100 грам на добу разом з зерносумішю. Зараз я знаю, що ви скажете, навіщо корові вітаміни? А я хочу у вас спитати. Любі друзі, а що ви робите, коли ваша коровка довго не приходить в охоту, або тиха охота, або не покривається, що вам лікар прописує? Правильно, він прописує, щоб ви зробили своїй коровці укол вітамінів і деякі препарати. А що це, як не те, що треба було давати коровкам? Це якраз оті вітаміни і мікроелементи.
Якраз оці вітаміни і мікроелементи, вони служать от тим поштовхом, щоб проходили всі хімічні реакції в організмі корови, які зв'язані і з молокоутворенням, і з тим, щоб корова приходила в охоту і покривалася. Коли я даю вітаміни, я вже сказала, даю їх на протязі всього року, особливо в стойловий період. Не даю тільки в травні і першій половині червня, тому що там дійсно в траві багато вітамінів, фітогормонів, і ця трава дійсно корисна. А ось ця осіння, повірте, в ній нема ніяких вітамінів. Ну що, з вітамінами ми розібрались, з трикальцієм також розібралися. Трикальцій перестаю давати, коли коровка починає давати не більше 18 літрів. Коли ще я можу дати трикальцій? Коли перед отелом за 2 неділі чи менше у корови починається самопроизвольно виділятись молоко. Деякі кажуть, треба здоїти, деякі кажуть, соломку підкласти. Ні, любі друзі. Якщо ви не довіряєте моїм словам і моєму фаху, передивіться, будь ласка, відео Вадима Прядка. Там відповідь є. Якщо підтікає молочко, дайте корові трикальцій фосфат. Чому? Довго пояснювати, краще подивіться його відео. Ну що, з вітамінами розібрались, з трикальцієм розібрались. Що я роблю, коли коровки після отелу? Коли вона отелилась, беру телефон і ставлю помітку, щоб через 19-20 днів мені телефон нагадав, що ця коровка отелилась 19 днів. Для чого це робиться? Люба корова, незалежно скільки вона дає молока, багато, мало, худа, вона товста, породіста, непородіста, вона гуляє на 19-й день, в неї виділяється слізь. Але ви можете це просто не помітити за суетою з тижневої праці. Так ось, коли у вас буде отаке нагадування, ви обов'язково звернете увагу, а не виділяє ли корова тут слизь. Ви знаєте, в першу тічку корова може не зменшувати молока, може не мукати, може не пригати на інших коров, але течка в неї буде обов'язкова. Ще раз підкреслю, неважливо, яка корова, неважливо, яка пора року, просто ви цього не помічаєте. І так, ставлю другу помітку через 19 днів, що ця корова знову буде гуляти. І так мені телефон нагадує, хто сьогодні буде гуляти. Якщо одна корова, ну це можна запам'ятати. А якщо у вас 4, повірте, можна про це й забути.
Ой, чому ж все-таки я покрила свою рябку на другу охоту, на 42-й день? І молочка вона дає гарно. Хоча покриття корови обов'язково піде молочко на спад. Ви знаєте, просто життєва ситуація. Дуже тяжко слідкувати за телятами, в яких перерва між народженнями всього лиш місяць. Коли моя Мурка покрилась неділю назад, я подумала, а чого б не покрити мені і рябку? Хай вони будуть телята майже одного зросту. Ось чому я покрила свою рябку на 42-й день після отелу. Якщо ваші коровки приходять в тиху охоту, вони не мукають, не зменшують молока, не пригають на коров інших. І навіть ви не помічаєте під слідом слізі, зверніть обов'язково увагу на її вуха. Корова, яка в тихій охоті, обов'язково буде прижимати уха ось сюди. І отак вона буде ними шевелити. І все ближче, ближче до шиї. Отак тримати вухо вона не буде. Оце точний признак, що ваша корова в тихій охоті. Коли треба кликати лікаря? Якщо ось така тиха охота, ви помітили зранку, на вечір кличте лікаря. Обов'язково буде гарне покриття. А коли бурна охота, ну, тут відповідь дуже проста. Зранку помітили або з вечора, через 12 часів кликайте лікаря. І все буде у вас гаразд. Ще дуже важлива тема в наш час. Коли ви криєте своїх коровок восени або взимку, обов'язково, обов'язково треба перевірити їх через 3 місяці на тільність. Деякі блогери пропонують зробити УЗІ десь там на 45-й день. Да, УЗІ покаже, що пройшло оплодотворення, але це ще не тільність. І знаєте чому? Тому що навіть в мирні часи є таке поняття, як ембріональна смертність. На 55-й день коровки можуть знову прийти в охоту і загуляти, навіть якщо було підтвердження УЗІ, що коровка тільна. А в наші часи, коли лунають вибухи, ой, повірте, я живу в 20 чи в 30 кілометрах від Києва, але коли йдуть обстріли, навіть у нас здригається земля. І якось були такі дуже сильні обстріли, що мої телята так мекали і бігли вокруг дерева, що я думала, що вони порвуть канати. Та й деякі корови мукали. Правда, Рябка? Ну, а тепер я хочу вам відповісти.
Яким породою бика я покрила свою Рябку? Я вам вже казала, що всіх своїх коров, Моніку, Джину, Мурочку, я крию м'ясними биками. А чому я свою Рябку покрила красним голштином? А ви знаєте, мене жаба задавила. Велика-велика жаба. Знаєте чому? Позвонила я своєму м'яснику, який взяв мого Максимуса через 5 днів, і запитала, а який вихід туші був з мого бичка? Отого чорненького, що ви забирали у мене. Чи він забув живу вагу, чи не приділив уваги, але він сказав, що туша мого бичка була 182 кілограма. Ви знаєте, тут не треба бути великим математиком, щоб зрозуміти, що вихід м'яса був більше, ніж 50%. І ось тут я чисто по-людськи розсердилась. Якщо ви, м'ясники, не платите нам за гарну тушу тваринки, якщо для них все однаково, м'ясний чи молочний бичок, хай буде молочний. Якщо буде теличка, то мені ще краще таку теличку заберуть. А ви заберете длинноногого голштина, якщо для вас все рівно, яка порода. Ось чому я Рябку покрила красним голштином. Ну що, любі друзі, ми домовились, що даємо вітамінно-мінеральну суміш завжди, даємо трикальцій по тій хитрій схемі, обов'язково ректалимо своїх коров ближче до кінця третього місяця. І ще я вам хочу відкрити одну таємницю. Коли ваша коровка, от ви даєте все, і вітаміни, і мікроелементи, і трикальці, і гарне годування у вас, гарна суміш, яка состоїть із 5-7 елементів, і сіно гарне, і моціон є, і випас є, але коровка дає дуже-дуже багато молока. І ніяк не приходить в охоту. Знаєте, що тут треба зробити? Ті, хто мене розуміє, я скажу, треба дати незахищений жир. Ну, а хто не зрозумів, скажу дуже просто. Корові треба дати сало. Да. І ось хто у мене дає дуже багато молока, а це моя Моніка. Про Рябку виключення, бо вона дуже в гарній формі була. А ось моя Моніка телилася у грудні, ну, звичайно, ніяких вітамінів в сіні нема, сіно такої якості. І вона була трошечки худенька. І що я їй давала? На 40-й день я починаю давати коровам звичайне сало. Це і є незахищений жир. Дається він всього лише 200 грам на добу. І повірте, через 40 днів на 80-й день, скільки б ваша корова не давала молока, Вона обов'язково прийде в охоту. Вам тільки треба зловити і її покрити. Ну що, мої любі друзі, мабуть, я відповіла на всі ваші запитання. Якщо я щось забула або пропустила, пишіть знову, бо всі мої ролики я знімаю тільки відповідаючи на ваші запитання. Ну що ж, до нових зустрічей! Маю надію, що ви не забули про лайки і коментарі.